Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Рада всіх бачити. І сьогодні у нас субота. Я роблю собі каву. Чоловіка провела на роботу. А він і в суботу, і завтра буде в неділю працювати. Тому так, ось. Каву, кому цікаво, вдруг, беру ось таку в АТБ. Мені воно сподобалось. Не нав'язлива така. Тому можу рекомендувати, кому цікаво. Ось, уже підзаканчується, не так багато, тому скоро треба поновити запас. Ось, і тим часом, поки я роблю собі каву, поставила прання чорне, роба тут, таке грязне роба чоловіка, тому переться. Сьогодні багато справ, що треба зробити. Сьогодні треба поприбиратися скрізь, бо вже Замінила рушничок в кухні. Як бачите, посуд помила. Ось зараз хочу тепер стіл витерти тут, протерти, плиту теж треба промити. Зараз покажу. Ось, бачите, треба. Ну, і далі буде. Так, спочатку підвіконня.
Так, прання попралося, ось я його вивісила, поки на вулиці, ближче до після обід, в общем, зніму, як воно просохло, не просохло, довішу дома. У ванні у нас там є, ми вішаємо там. Якщо що, там досушу. Шкарпетки розвішу на батареї. І ще хочу. Зараз трошки поприбираюся в хаті і хочу занести ось ці квіти додому на підвіконня. Їх треба витерти, звісно. Зробити. Тут ще в мене, як бачите, квіточки, ось пітунька цвіте, доцвітає, уже практично все. Але середина жовтня, навіть уже перевалила, а в мене ще ось гарнюсінькі на вулиці квіточки. Ось так. Так, хочу в масленицю переложити ось масло. У мене ось таке масло, дуже смачне, мені подобається. І після цього ми з вами зробимо десерт. Покажу, який. Так, ось все, що нам потрібно буде. І приступаємо. Так, всі інгредієнти додаємо в одну і взбиваємо блендером. Так, коли все додали, збиваємо погружним блендером до однородної маси. Ось така однородна маса вийшла. Не пугайтесь, що воно рідке, все буде ок. До речі, можете додати ізюм. В мене ізюм просто не люблять. Можна журавлину. Журавлину в мене на даний момент нема, але я хочу спробувати додати ось ці. Я буду додавати цукати. Зараз їх трошки туди перемішаю, положу, щоб всередині вони були. Ну, так, десь, думаю, нормально.
Спробую так. І будемо зверху цього сирника робити глазур. Для цього нам треба шоколад, у мене молочний, і вершкове масло. Буду його імпульсами розплавлювати в мікрохвильовій печі. Кого нема, можете на водяній бані це зробити. Так, ось так. І тепер ставимо мікрохвильовку і, як я казала, імпульсами його розтоплюємо. Але поливати глазур'ю тільки після того, як наш сирник остигне. Так, друзі, ось такий у нас сирничок вийшов, дістала я його. Дістала, в мене вийшло 55 хвилин в моїй духовці, а ви дивіться по своїй. Тепер чекаємо, поки воно повністю остигне, потім його дістанемо. Так, друзі, ось такий він. Я вже витягнула з форми. Дивіться, який він гарний. Так, ось полила я шоколадом. Тепер трошки, щоб він остив, шоколад, і будемо класти в холодильник. Так, друзі, приїхали, заодно показую цей львівський сирник.
Пересікалися між собою команди. Ну тут єдиний м'яч від Шахтаря у фіналах Кубка України.
Дитина вже молодша відрізала, як бачите, ось такий він всередині.
Це єдиний пропущений м'яч поліссям. Здавалося би, це неможливо. Справді прийшлося понишпорити так зі скількома ще командами, з якими командами взагалі там в історії Шахтар перетинався.
Ось отак. Дивіться, яка краса.
То зазвичай це іноземні колективи, з якими частенько гірники грали в Єврокубках, тобто приблизно статистика таких же кількостей матчів і таких же результатів, щоб Шахтар там забив.
Ось такий гарний він. Зараз буду нам робити обід зі старшою донечкою, бо молодша таке не любить. Це великий типа драник. <laughs> Покажу, як робити. А тим часом тут моя старша робить дослід по біології, правильно?
Да.
Так, по біології. Так.
По химии не вышло сделать.
<laughs> Перший дослід — це треба було відрізати лимончик.
І потім посипати цукром і подивитися, що з ним буде. Другий дослід – це треба картопля. Три однакові такі квадратики, ну, приблизно однакові, так? І три ці склянки з водою.
Склянки.
Так? І в кожну склянку до води ще плюс додається що?
Вот соль.
В одну сіль, в другу, в третю, в другу буде концентрований розчин солі, тобі ж тут слабенький, а тут сильніший, в общем.
Больше, по-моему, ничего не добавляешь.
І в третю просто водичка з крану. І потім кидається туди ця картопля, правильно?
Да, а потім через 2 години надо посмотреть, что будет.
І через 2 години ми будемо дивитися, що з ними буде. Поїхали. Так, вперше ми налили, давай в другу.
Мне кажется, я здесь сделала концентрованные почти, но
Все спочатку підготуємо, а потім кинемо. Так, кидаємо перший, значить, от це, щоб моглося, це у нас сильно сольовий розчин. Так, щоб пилося, це, ну, звичайно, просто трошки сіль.
оно не тонет. А это потонуло.
А щоб хотілося, тут звичайна вода.
А это...
Дивіться, що перше, то, що сильно, воно, бачите, не тоне.
Оно не тонет. <laughs>
Другий потонув. І третій, ну, теж, как би, потонув. Ось. Ну, і тепер будемо через 2 години, да?
Да.
І тепер через 2 години ми подивимося результат. Так, добавили, натерли, добавили сіль. Перемішати і трошки пускай постоїть, пусте сік. Потім будемо далі робити. Тим часом збиваємо яйце та нарізаємо цибулю. Далі наливаємо трохи олії і викладаємо ось так на сковорідку повністю. На всю. І чекаємо, щоб воно підрумянилось. І далі покажу, що далі робити. Виливаємо яйце і розподіляємо по всьому периметру. Висипаємо цибульку і теж розрівнюємо її по всьому нашому дранику. Накриваємо зверху кришечкою трошки, щоб воно взялося. Тепер будемо перевертати на другу сторону. Ось так. Перевернули. Тепер з другої сторони накриєте кришкою, щоб воно теж, а можна не накривати, щоб воно теж пройде. Зверху можна ще потім сира і накрити кришкою трошечки, вимкнути, і щоб воно сир дійшов, і взагалі буде бомба.
У мене був ось такий сир. Я його на ось такі кусочки буду викладати зверху. Ось так виклала. Вимикаю сковорідку і накриваю кришечкою, і хай трошки постоїть, щоб розплавився сир. І все. Йду на зупинку. Треба їхати сьогодні до стоматолога. Чоловік треба. Тому їду до нього. Разом будемо їхати. Ну і плюс нам треба скупитися трошки м'яса, бо вдома вже нічого нема, щоб готувати. Так, друзі, вже приїхала до чоловіка до роботи. Ну, в общем, щоб його чекати, в машину сіла, як бачите, в нашу. Зайшла в Єву бистренько, купила собі тонік, бо в мене завершився. Кажуть, що ця фірма непогана. Ось, взяла спробувати, не знаю, зволожуючий взяла. Сподіваюсь, що підійде. Так, друзі, приїхали вже від стоматолога. Старша донечка начистила картоплі, ось та поставила на пюрешечку. Хотіла трошки інше зробити, але буде пюре. Зараз буду робити нагетси і ще піцу. Піцу допоможуть мені зробити моя старша донечка і її подружка. Тому поїхали. Так, додали сюди в куряче філе майонез і гірчицю. Ну, приблизно я на око кидаю. Підготувала сухарі паніровочні, а також яєчко з приправою до курки. Трошки солі можете кинути ще. Поки я 2 яйця, потім, якщо не буде вистачати, то ще буду додавати, звісно. Робила на 2 філе курячих. Ну, а там, мабуть, скільки ви хочете, стільки і робите. Так, беремо філешечку, макаємо в яєчко спочатку,
Видно, що трошки підтомилися в такому темпі бігати гравці Полісся.
потім в сухарики
Вони видали просто номінально 20 хвилин холода. Зараз бачимо саме хвилин 5, що Шахтар перебирає на себе цю ініціативу, контроль гри, не лише контроль м'яча, і контроль гри. Але і не безгрішно.
і потім знову в яєчко.
Так помилки присутні.
Волинець повернувся раніше в основу.
І
Пам'ятаємо, що на старті сезону
на сковорідочку.
був першим номером у складі Полісся.
Перевертаємо і теж смажимо на той стороні. Теж буквально, 2-3 хвилинки і вони готові. Дуже смачно виходить, спробуйте. Ось уже готова перша піца наша.
Пройдуть ваші донати, ваша допомога нашим Збройним силам.
Піца з салямі і сиром. Нічого сверх такого.
В цьому турі збираємо на денні мавіки для 53-го окремого розвідувального батальйону, який виконує бойові завдання на Сумщині.
Тепер розрізаємо.
Ці мавіки це 7 серпня.
Так, ось готові наші нагетси.
А це людина, яка Ліченка запускає Брагару.
Тут пюрешечка
Брагару саме тут
готова теж.
на ньому ну,
.